Всім великий привіт! Сьогодні продовжимо тему сортів полунички, які в мене є. Залишилися реми, тобто нейтральний світовий день, правильно буде сказати, і новинки, які в мене появилися. І ще появляться. Мені їде ще 4 сорти полунички. Приїде завтра, ну, вже, звичайно, покажу післязавтра, тому що, можливо, я завтра не встигну викласти відео, ну, побачимо. Як отримаю, звичайно, покажу. Так. Просили розповісти про Альбіон. Це в мене перший сорт, який появився із нейтрального світового дня. Альбіон, він взагалі саме виносливий сорт. Він самий перший, саме перший я його узнала. І мені він дуже сподобався, він в мене до сих пір є, і я надіюсь, він і буде далі. Яка його характеристика? От коли, якщо залишаєте навесні ягоду, вона взагалі дерев'яна, просто, ну, вона дуже несмачна. Вона як яблуко, вона хрустить, вона дуже тверда, ніякого смаку в неї немає навесні. Тому закликаю вас, не залишайте на ягоду його навесні. Обривайте квітконоси до кінця весни, а потім вже можете залишати на ягідку. Коли влітку починає давати ягоду Альбіон, і дедалі і далі вона найсмачніша. В Альбіона дуже смачна ягода із таким дуже вираженим смаком лісової ягоди. Ягода велика. Насправді Альбіон підходить для новачків. От на ньому можна тренуватися, вирощувати нейтральний світовий день. Так як він не дуже такий дуже урожайний, щоб він не дуже багато дає ягодки, але ягодка постійно є, є і є. Так як він не дуже врожайний, то його можна навіть не кормити і, ну, мінімум давати при посадці добрива і, можливо, там деякі підкормки по листу. І він буде вам плодоносити. От я хорошо дає вуса, на вусах зараз зразу ж квітне і даєш ягоду і розеточки. Ну, так у мене всі нейтральний світовий день, усі буквально вуса починають плодоносити, ну, викидають цвіт зразу ж, як тільки ви її посадите. Вуса дає хорошо, ягодка транспортабельна. Чим боліє? Боліє на п'ятнистість. Буває, що якщо дощі зарядять, то буває, що може захворіти на антракноз. Сіра гниль не дуже її поражає, от не бачила я на ньому. Ну, це хіба що як починається вже така погода, дуже сира, не просихаючи ллють дощі, то, звичайно, вона може і поражатися сірою гниллю. Але сорт доволі такий стійкий до хвороб і до шкідників з умови, якщо робити профілактичні заходи. Поражається, так як і всі, нейтральний світовий день, кліщ саме більший такий шкідник, саме більше шкодить. І навіть я б на перше місто поставила тріпса, а не кліща. З кліщом набагато простіше боротися на нейтральному світовому дні на полунички, чим із тріпсом. Тріпс – це шкідник номер один. З ним треба боротися, починати навесні. І чим хорошо нейтральний світовий день, тому якщо ми обриваємо ягоду до кінця весни або навіть до середини літа, то можна оцей проміжок часу обробляти хімічними препаратами, не боячись нашкодить людям, що споживають ягоду, тому що ягоди ми ж обриваємо квітконоси, обробляємо хімічними препаратами, і потім вона вже йде у плодоношення, вступає здоровою рослинкою. Потім вже можна працювати тільки біопрепаратами, які доволі гуманні до людей і витримувати строки, і все буде добре. Так, королева Єлизавета. Теж вона така винослива ягода, ну це старі сорти, які дуже-дуже Витримують <laughs> усі досліди, які ми з ними проводимо. Вона теж Єлизавета II, вона, королева Єлизавета II, вона не дуже багато ягоди дає, але стабільно. Стабільно ягода завжди в неї є. Я її теж, так як і на всіх ремах, я ці квітконоси удаляю. І вона в мене починає плодоносити десь із середини літа. Ну, не то, що з середини, а десь із серпня місяця. Це саме краще, тому що там іде така трішки переривчик після мальвіни, щоб трішки мені перепочити, і з серпня місяця вже повністю починається ягода. Тим більше, от, що всі полунички нейтральний світовий день не дуже люблять жару. Не то, що не дуже, вони взагалі не люблять жару, а їх треба притіняти від пекучого сонця. Коли спадає жара, то взагалі ці сорти дуже гарно починають плодоносити. Далі в мене є суничка, не полуниця, а суничка Машенька, яку я показувала. Це полуничка, суничка, яку я виростила із насіння. Насіння я купляла у насінному магазині, виростила взимку розсаду і потім навесні висадила у ґрунт. І вона доволі, перша йде ягода, дуже-дуже така крупна, як клубника, як обична полуничка, ну, тільки не крупноплодна, а така середня. Але вона чим відрізняється? Вона відрізняється тим, що вона дуже-дуже смачна, тому що, ну, як ми знаємо, що суничка, у сунички дуже смачна ягодка. У неї аромат суничний, вона не тверда, вона м'якенька, вона не міняє свій смак ні навесні, ні влітку. Але я все одно удаляю квітконоси, тому що вона мені просто не потрібна, в мене багато сортів є інших, тому я її просто не запускаю зразу, щоб потім була крупніша ягодка. Вусів дали багато, вуса зразу ж починають квітнути і давати плоди. Ну, єдине, звичайно, треба трішки почекати, щоб вона хоч трішки щоб набрала зелену масу, щоб вона віддавала вам урожай. Тому що якщо не буде достатньо зеленої маси, достатнього листа, ну, як відомо, корінь живить лист, а лист живить ягоду.
І поки не наросте лист, поки вона не окріпне, то на ягоду її бажано не запускати. В любий нейтральний світловий день. Так, далі мольга йде. Мольгу я отримала в прошлому році, як ви пам'ятаєте, від Макса. У мене там було трішки пересорту, але я його прибрала. Зараз я думаю, що вона вся, вже залишилась тільки мольга. Мольга вона така приземіста, ягідка смачна, ягідка якась вона одинокова, от немає такої дуже величезної і дуже маленької. Вона така середньої величини і стабільно дає ягодку. Плодоносить також і вуса зразу зацвітають. Мольга боїться кліща. Поражається також антракнозом, плямистістю, як і всі полунички. Далі Монтерей. Монтерей теж не міняє смак ягоди ні навесні, ні влітку. Вона завжди смачна, завжди гарна. Ну, єдине, що впливає, якщо ви не запустите її навесні, то просто буде влітку крупніша ягідка. Сорт виносливий, ну, теж як всі полунички, боїться п'ятнистості, кліщика, тріпса, ну, так як всі полуниці. І борошнистої роси теж, вони всі бояться. Так, далі Віворо. Віворо. Віворо – це така серцевидна ягідка. Врожайний сорт, смачний. Вуса дає непогано, але в неї менше вусів, чим у Мурано. Ну, можливо, це у мене так, не знаю. В цьому році я її пересадила на інше місце, побачимо, що буде в наступному році. Віворо мені от показала ягідку дуже смачну, і я нею задоволена. Вона винослива, так як і всі полуниці поражаються гниллю, борошнистою росою, шкідниками, як і всі. Ягідка смачна. Так, далі Мурано. Ну, Мурано я взагалі не знаю, він один у мене з найулюбленіших сортів.
Хоча є улюблені сорти. <laughs> Ну, Мурано завжди смачно, завжди смачно, завжди її багато, вона кидає, кидає, кидає. Це просто машина. Вона, ягідка, от навесні в неї ягідка така гостра, а потім влітку трішки міняється структура ягодки, якось вона більш така чи м'якша. От мені так здалося, що вона м'якша влітку, чим навесні. Я її залишала в якості експерименту, і вона мені показалася влітку краще, чим навесні. Хоча вона солодка, да, вона дуже солодка, вона гарна, смакові якості хороші, але влітку вона смачніша. Далі гармонія. Гармонія – це така ягідка більш із тупим кінцем, серцевидна, буває навіть інколи такими гребішочками. Ягодка світлого червоного кольору, кисло-солодка. Погодні умови взагалі впливають на всю ягодку нейтральний світовий день, яка в мене є. Саме краще, звичайно, вирощувати в теплицях під укриттям. Тоді ягодка взагалі дуже смачна у всіх. Ну, гармонія, в неї ягодка плотна. Пустот я не наблюдала в неї. Ну, як говориться, гармонія вся в гармонії. Там і кислота є, і сладость є. Поражається і п'ятнистістю, і от борошнистої роси я не наблюдала, скільки вона в мене. У мене вона років, мабуть, 3 чи 4, то борошнистої роси у неї не було. От плямистість, да. Гнилів я теж не бачила на ній. Ягодка транспортабельна, хороша, але кислоти в неї більше, ніж у Мурану. Ну, зависить від погоди, звичайно. Далі кабріло. Кабріло — це теж просто машина по проростанню ягодки. Я нею дуже задоволена. В неї, от інколи говорять, що кабріло кисла. Кисла і тверда, і несмачна. Їй треба дати вистигнути. Вона аж чорна. Коли вистигне і блискуча, тоді вона дуже смачна і вона зовсім не тверда. В неї така середня плотність, ягода велика, гарна, така серцевидна. І Доволі урожайний сорт, поражається і кореневими гнилями, і п'ятнистістю, і мучку теж вона хорошо ловить, борошнисту росу. Ну і шкідники, як і всі полуниці, любить, особливо тріпс. Так, Флоріда Б'юті. Це у мене один теж із найулюбленіших сортів. От у неї смак. Ягода велика, гарна така, більш вона конусна, але така велика ягода. От в неї смак фруктовий, після смак. Мені вона дуже подобається. Від неї теж ніколи не відмовлюся. Вона, і чим мені ще вона подобається, вона дуже гарно дає вуса. Тут усі, буквально усі, які я перечислила вже, дають хорошо вуса. Вуса теж плодоносять зразу. Тож дуже гарний сорт. Поражається антракнозом, якщо дощі йдуть, ягодка поражається, ну, плямистість, борошнистої роси я неї ще не бачила. Ну, а так, взагалі, дуже хороший сорт. Далі бравура. Бравура поражається антракнозом, плямистістю. Борошнистої роси в мене не було на ній. Ну, ці в мене сорти перший рік, тому не було в мене такої проблеми з нею. Сіра гниль буває. Бравура така світла, світло такого персикового, я б сказала, кольору, як наче недостигша, але вона дуже солодка, дуже солодка, смачна. І вона така приземіста, кущі самі приземісті, такого світлого кольору лист, зеленого світлого кольору. Подобається. Однозначно залишається <laughs> цей сорт. І далі Хадемар, це теж мій найулюбленіший сорт. Єдине, що мені не подобається в ньому, те, що він мало дає вуса. Ну, дуже він жадний на вуса. Ну, просто дуже жадний. Ну, мабуть, він того дуже жадний, тому що він дає дуже багато ягоди. От і зразу вона в мене в теплиці, вона, Хадемар, він усіяний ягодою. І він кидає, кидає, кидає ягодку.
Поражається чим? Як і всі хвороби, такі як борошниста роса, але я в цьому році, він у мене перший рік, тут декілька кущиків я бачила, борошниста роса починалася, але після обробок доволі, доволі все добре. Тріпс любе, клещика не бачила, ну, тому що в мене обробки проводяться. Ну, тріпс — це така зараза, що його дуже важко іскорінити і дуже з ним важко боротися. Особливо, коли є рядом бур'яни. Ягода велика, смачна, солодка. От зараз у теплиці в мене, зараз яка погода на вулиці? Сонця майже немає, буває, але рідко. На вулиці прохолодно, а в теплиці тепло, але ми кожного дня відкриваємо. Це хіба що ось був вітер дуже сильний і було дуже сиро, то й ми не відчиняли один день двері з двох сторін. А так ми відкриваємо кожного дня теплиці, щоб було провітрювання. Бо як не буде провітрювання, вона ж не буде і опилятися, і будуть нападати хвороби. Так. І ще забула я про вчора сказати за ранній сорт, такий як Раміна. У мене він перший рік. Ягодки я ще не бачила, але говорять, що це покращена Альба. Ну, будемо бачити. Посадила на бугрі, будемо бачити, що це за новинка. Далі, із нових, які в мене ще не плодоносили, яких у мене ще не було ягоди, і будемо смакувати і пробувати її навесні. Це такі, як Бріла. Це я вже її виписала третій <laughs> раз. Ну, тут я вже впевнена, <laughs> що це вже Бріла. Далі Лючія, потім Дюшес, потім Олександра, Діоблес, Джусі. Це сорти в мене від Людмили Кунець, крім Раміни. І далі в мене останні, які в мене приїхали, це Веселка, потім Елоді, Сибіла, Галячів, Диво світу. Диво світу — це нейтральний світовий день. Я не сказала, яка веселка ранній, Елоді середня, Сибіла середня, Голячів пізня, Диво світу нейтральний світовий день, Вікат пізня, Розана київська української селекції, рання і ще одна невідома. Будемо виясняти. Людина прислала мені, що, можливо, вияснимо влітку, можливо, у кого такий є сорт, то будемо дивитися і виясняти, який то сорт. І все ж таки прислали мені Скалу. Це вже другий раз я її виписала. І я впевнена, що це вже буде Скала. Так, далі. Які мені їдуть сорти? Це Талія їде, Твіст, Хепіл і Алюр. Із ранніх це Твіст, здається. І Талія, Хепіл і Алюр, Молінг Алюр, це сорти пізні. Тому що я пізні сорти, от я акцент роблю на ранніх і пізніх сортах. Тому що от коли йдуть середні сорти, то ціна завжди на ринку падає. Але ж це не значить, що їх не повинно бути. Звичайно, вона повинна бути. Але саме найкраща. Саме яка мені подобається, то ту я і залишаю середню. А от пізні, ранні сорти, звичайно, в пріоритеті. Пріоритеті, тому що ранні сорти завжди чекаєш їх із таким нетерпінням, і люди після зими дуже раді скуштувати ягідку. І також, коли вона закінчується, то теж вона завжди ціниться. І тому я стараюся розширити свої пізні сорти, щоб радувати людей і себе. <laughs> Ну, ось такі сорти, я їх не характеризувала, тому що я ще не знаю, яка вона ця ягодка. Будемо куштувати разом. Надіюся, я зробила правильний вибір, тому що я зараз стараюся відбирати сорти по якостям, і по транспортировці, і по смаку, і по виносливості до хвороб, до шкідників. То Думаю, що зробила правильний вибір. Також забула сказати, що мені жіночка прислала назву білої полунички. Це Пайнберрі. Пайнберрі з двома «Р». Це назва білої полунички. Я пам'ятаю, що якась така назва незвичайна, от якась така. <laughs> Так що дякую вам, що ви мені прислали назву полунички. Я вже записала, тепер вже не загублю. Так що всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. Віримо в ЗСУ, і перемога буде обов'язково за нами. До побачення.